Більше дізнаємось від Андрія Вітренка, заступника міністра освіти і науки України. Пане Андрію, вітаємо вас в ефірі.
Добрий ранок.
Доброго, доброго ранку, доброго ранку, слава Україні.
Як кажуть, героям слава, як кажуть, з перших вуст хотілося б дізнатися, які особливості чекають на школярів цього навчального року і, зрештою, а скільки першачків ми очікуємо?
Героям слава.
Дякую вам за запитання. Напередодні першого вересня така увага до сфери освіти для нас, освітян, є дуже важливою. А ви абсолютно правильно при підводці до сюжету сказали, що у нас цього року, на жаль, знову буде три форми навчання, три режими навчання. Це повністю онлайн режим, там, де не дозволяє безпека виводити дітей до шкіл. Це змішаний режим, там, де не вистачає укриттів у школах або де, де укриття недостатньо облаштовані. І режим, як то кажуть, face-to-face, тобто очний режим навчання, там, де безпекова ситуація дозволяє, і там, де у нас абсолютно чітко і зрозуміло місцева влада облаштувала всі належні укриття і обладнала їх відповідно до вимог Державної служби з надзвичайних ситуацій. Новації цього року буде, будуть стосуватися і змісту предметів, і будуть у нас різноманітні зміни щодо навчальних програм, які стосуються посилення патріотичного виховання, які стосуються історичних довідок. Тобто ми повністю історію перевели на наші рейки, повністю історію перевели і взаємовідносини наші з Російською імперією тепер будуть вивчатися лише на українських архівних джерелах. Що стосується вашого питання щодо кількості першачків. Цього року ми очікуємо приблизно триста сорок першачків, які будуть у нас відвідувати перші класи. Порівнюючи з минулим роком, минулого, в минулому році їх було триста двадцять п'ять тисяч. Але хочу сказати, що враховуючи, на жаль, таку високу мобільність українців, яка зараз у нас відбувається, з метою розрахунку освітньої субвенції ми дали на наступний рік, ми дали час до першого жовтня для того, щоб управління освіти місцеві повністю виписали контингент. І тому точну цифру, скажімо так, до однієї людини ми будемо знати вже після першого жовтня. Очікуємо триста сорок приблизно тисяч першачків в цьому році.
Пане Вітренко, умови, в яких навчатимуться діти цьогоріч, як і в минулому році, будуть залежати від військової складової. І ми це усвідомлюємо. Якщо подивитися в цілому на підготовку до навчального сезону, скажіть, будь ласка, в якому регіоні найгірша ситуація з навчанням і в якому регіоні найкраще? Куди перемістилися найбільше школярів з небезпечних областей України? Ведете таку статистику?
Ми збираємо зараз статистику від обласних управлінь і департаментів освіти, що стосується кількості першачків. Ну от хочу сказати, наприклад, в Києві. Наприклад, в Києві є лише три райони, де кількість першачків в цьому році зросла. Це Дарницький, Оболонський і Святошинський райони. Тобто це прикордонні, так би мовити, райони з Київською областю. І така ситуація спостерігається по всій країні, тобто люди мігрують від ракетних ударів, від постійних обстрілів і намагаються, скажімо так, забезпечити своїх дітей безпечним місцем навчання. Але я хочу сказати, звернути увагу всіх батьків і всіх першачків, і всіх наших шанованих студентів, у майбутньому абітурієнтів, що школа і будь-який заклад освіти є територією безпеки. Це чітке завдання, яке поставив перед нами президент. Ми його чітко виконуємо і робимо все для того, щоб діти почувалися себе безпечно в школі, а батьки могли б віддавати дітей до школи і не хвилюватися за їхню безпеку. Тобто в цьому році, як і в минулому році, найбільш безпечним місцем в країні, як на мене, будуть заклади освіти. Дякую.
Пане Вітренко, у мене є ще одне питання. Буквально перед тим, як спілкуватися з вами, поспілкувалася зі своєю колегою, яка є мама, про виклики, які нині будуть стояти перед батьками і дітьми. Цьогоріч в багатьох школах, знову ж таки, з метою безпеки дітей розділили на два типи навчання. Це перша зміна і друга зміна. В тій школі, де навчатиметься донька моєї колеги, діти навчатимуться до дев'ятнадцятої сорок. Скажіть, будь ласка, наскільки ефективним буде таке навчання?
Я вам дякую за запитання. Хочу сказати, що мої діти знаходяться в Україні і також в цього року будуть навчатися у другу зміну, бо вони є досить дорослими. Ми намагаємося зробити, організувати таким чином навчання, щоб соціалізувати в першу чергу першачків, тобто дітей молодших класів, які потребують цієї соціалізації, які потребують постійного перебування у суспільстві. А ефективність ми будемо оцінювати вже за результатами цього навчального року і за певними дослідженнями, які ми плануємо, це дослідження ПІЗа і інші види досліджень щодо якості навчання, які ми постійно робимо. Це перманентна у нас ситуація. Ми вимірювали якість навчання і під час ковіду, і минулого року під час війни. Тобто за цим ми абсолютно чітко слідкуємо. Але я впевнений, ви ж зрозумієте, що простих рішень під час війни не буває. У нас кількість укриттів обмежена, і тому а, будемо запроваджувати змінність навчання. Або це буде перша, друга зміна протягом одного дня, або тиждень через тиждень. Тут вже все залежить від автономної закладів освіти і від того, які рішення приймуть педагогічні колективи.
Абсолютно згодна, пане Андрію. І наостанок коротко. Скажіть, будь ласка, а наскільки активно комунікуєте з тими дітьми, які вимушено виїхали за кордон і навчаються за кордоном в інших школах, в Польщі, Франції, в Німеччині та в багатьох інших країнах, але при цьому вони опановують ще й українську програму, відповідно на них подвійне навантаження. Комунікуєте з такими дітьми і як їхні успіхи складаються?
Ну, безумовно, ви абсолютно чітко комунікуємо і з дітьми, і з їх батьками. Ми знаємо про проблему перевантаження дітей, ми знаємо про те, що діти мають відвідувати школи, ну це ж відповідно до чинного законодавства тих країн, які гостинно їх прийняли, вони мають відвідувати середню школу. Але ми робимо все для того, щоб українські діти залишалися саме в українській системі освіти. Цього року ми дещо змінили навчальну програму і ввели так званий е, курс, який буде складатися з так званого українського компоненту. Це українська мова, література, історія України. Це ті предмети, які неможливо вивчати за кордоном, які вони не вивчаються. І коли наші дітки повернуться після нашої перемоги, ті результати навчання з предметів, як математика, наприклад, фізика чи хімія, вони будуть автоматично перезараховані в Україні, а український дасть змогу перезарахувати і його для того, щоб отримати українські документи для освіти, про освіту і для того, щоб потрапити саме в той клас, з якого наші діти виїхали, ну, під час навчання в якому наші дітки виїхали за кордон.
Безмежно вдячні вам за цю розмову, тому що діти – це майбутнє, це те, заради чого зараз воюють наші воїни.
Дякуємо.
Дякуємо, пане Андрію. Андрій Вітренко, заступник міністра освіти і науки України, говорили про новий навчальний сезон, який почнеться вже завтра.